Отож, продовжуємо ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами вже на зв'язку наша наступна гостя, це юридична радниця Transparency International Ukraine Оксана Копійчук. Вітання, пані Оксано.
Вітаю.
Пані Оксано, з вами хочемо поспілкуватися про те, як обвинувачені в корупції, в різноманітній корупції уникають відповідальності, особливо якщо це стосується недостовірного декларування. Знаємо, що ви, вам відомо багато випадків, то як це все відбувається і чому воно відбувається, і чи можна якось цьому запобігти, чи уникнути цього?
Ну, перш за все, це має бути належне законодавче регулювання. В нашому випадку щодо уникнення відповідальності часто це трапляється саме через строки давності. Зокрема, слід розуміти, що дані строки передбачені як запобіжник для запобігання зловживання з боку держави, тобто, щоб держава не могла притягати особу там безмежну кількість часу. Наприклад, якщо особа вчинила кримінальний проступок або правопорушення чи злочин, наприклад, тридцять років тому, то її, звісно, щоб не могли вже притягти, бо актуальність цього притягнення, воно з часом стає менше. Відтак, саме строк давності і наразі є одним із тих моментів, який дозволяє обвинуваченим в корупції уникати відповідальності. Як саме це трапляється? Зокрема, що стосується справ по недекларуванню або недостовірному декларуванню, там передбачений досить короткий строк давності у два роки, оскільки це є кримінальний проступок, а не злочин. І в даному випадку часто не встигає суд розглянути ці справи. Це пов'язано із тим, що спочатку має тривати досудове розслідування, зокрема, в справах щодо недекларування, наприклад, народних депутатів, спочатку всі декларації досліджує НАЗК, це Національне агентство запобігання корупції. Далі, по результатам цих перевірок, якщо вони виявляють якісь помилки або недобросовісне декларування, вони ці справи передають до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Та вже, якщо виявляє, що дійсно є, точніше до НАБУ спочатку, потім до САП. Якщо НАБУ виявляє, що дійсно є порушення, вони відкривають справу і здійснюють досудове розслідування, за результатами чого потім передається справа до суду, і вже САП супроводжує її у суді і представляє сторону обвинувачення. В даному випадку, якщо розглядати справи, які ну, за цей рік закрилися у зв'язку з закінченням строків, це стосується народних депутатів, які подавали декларації за дві тисячі двадцятий рік. Подавалися дані декларації в дві тисячі двадцять першому році, тобто з початку січня до кінця квітня.
точніше до кінця травня. І відповідно всі ці декларації, які були подані, спочатку мали пройти перевірки, в разі виявлення помилок мали бути розпочаті досудові розслідування і передано справи до суду. Зважаючи на те, що в нас ще е, сталося повномасштабне вторгнення у двадцять другому році, то і досудове розслідування теж е, позатягувалось по даним справам. Після того, як справи були передані до суду, е, в суду були досить короткі проміжки часу для того, щоб їх розглянути. І відтак велика кількість цих справ, вони були закриті у зв'язку із закінченням строків. Тому варто розуміти, що є певні запобіжники у суду, але їх недостатньо. Тобто, якщо у суду залишається, наприклад, три-чотири місяці на розгляд справи, а в деяких випадках там був і один місяць, то для того, щоб встигнути розглянути справу, потрібно, щоб обвинувачені особи з'являлися до суду вчасно і на кожне судове засідання. Проте вони не з'являлися в деяких випадках і, відповідно, накладалися грошові стягнення. Але в нас досить невеликий розмір даних грошових стягнень, і народні депутати собі дозволяли не з'являтися, тому що п'ять тисяч гривень для них – це не такі великі гроші, і це максимальна е, сума. Е, в деяких випадках застосовувалося там і дві шістсот і так далі. Тобто залежить від того, е, ну, як часто не з'являлася. Тобто якщо особа вперше не з'явилася, то відповідно до неї накладають мінімальний розмір стягнення. І знову-таки, якщо це є клопотання прокурора про те, щоб накласти стягнення. Якщо особа, знову-таки, не з'явилася не просто тому, що в неї, наприклад, є пленарне засідання, або, наприклад, вона дійсно має підтвердження, що хворіє. А якщо просто не з'явилася і не підтвердила жодних причин, тоді дійсно накладаються ці стягнення. Також суд має право застосовувати привід, але це вже відбувається, ну, рідше, ніж буде застосування штрафу. Бо зазвичай все-таки, особливо в проступках, а не в кримінальних правопорушеннях, суд пробує спочатку починати від меншого до більшого, тобто спочатку мінімальні штрафи, потім максимальні, і якщо особа продовжує знову не з'являтися, то тоді вже може застосовувати привід, а в разі, якщо невідомо, де особа перебуває, її також можуть оголосити в розшук. В нас є наразі один такий депутат, який подав декларацію недостовірно, і його оголосили в розшук. В нього якраз таки строк притягнення до відповідальності складає не два роки, а три роки. І поки що він перебуває за кордоном, це Шахов. А щодо інших народних депутатів, по яких розглядалися, то більшість проваджень е, закрито і осіб звільнено від кримінальної відповідальності у зв'язку із закінченням строків давності. Зокрема, ми розповідали про Анну Колісник, це депутатка від «Слуги народу».
Угу.
Це був єдиний вирок, який в ВАКСі, це суд першої інстанції, був винесений, тобто її визнали винною у недостовірному декларуванні. Проте вже вона подала апеляційну скаргу, і в суді апеляційної інстанції вона заявила про те, що бажає, щоб до неї було застосовано статтю сорок дев'яту та її було звільнено від кримінальної відповідальності, а кримінальну справу щодо неї закрито у зв'язку із закінченням строків. Відтак підстав суду відмовити в даному клопотанні не було, оскільки законодавчо в нас передбачений такий механізм, і суд задовольнив дане клопотання, і вона була звільнена від кримінальної відповідальності. Чому вона це робила? Тобто, фактично, в першій інстанції вирок хоч і був щодо неї обвинувальний, проте вона була вже звільнена від кримінальної відповідальності у зв'язку з тим, що строки минули. Але оскільки є вирок, а наші народні депутати за законодавством у разі, якщо щодо них є вирок, який набуде законної сили, мають скласти свої повноваження. Тобто вони більше не будуть мати свого депутатського мандата і відтак не зможуть здійснювати свої повноваження як нардепи. Тому е, жоден депутат не хоче ризикувати цим, і в даному випадку і Анна Колісник теж вирішила таким чином е, уникнути набуття вироком законної сили, оскільки вирок був скасований і е, вона була звільнена від кримінальної відповідальності, а кримінальне провадження щодо неї було закрито. По інших народних депутатах вони навіть не очікували вироку першої інстанції, вони просто заявляли клопотання про закриття справи ще на етапі, ну, провадження у першій інстанції. Це пов'язано з тим, що у них строки теж закінчились, і вони не бажаючи, щоб суд встановлював, чи дійсно є вина, чи немає, бо там же ж міг бути і виправдувальний вирок, це теж правда. Але вони вирішували, щоб не ризикувати, таким чином просто закривати кримінальне провадження. Єдиним, хто не користувався цим, це був Юрій Камельчук, наскільки мені відомо, і щодо нього там був дійсно виправдувальний вирок, і наразі справа знаходиться в апеляції. Яке рішення буде вже апеляційної інстанції, поки що невідомо.
Пані Оксано, ну і розумію, так, так, розуміємо, що треба змінювати законодавство, зокрема, можливо, подовжувати ось ці строки давності, але бачимо, що от в цьому випадку, коли це стосується саме народних депутатів і їхнього недостовірного декларування, вони, мабуть, на це ніколи не підуть, адже як вони можуть проголосувати проти себе, чи є якийсь інший вихід в цій ситуації, чи дійсно у зв'язку ще з, з тими самими закритими реєстрами, дійсно, то корона, то тепер війна, і за цей час ці депутати можуть якось збагатитися і нічого це не вносити в свої декларації.
Є ще інші... Так.
Дивіться, моя думка з приводу розширення строків, я вважаю, що, певно, це не потрібно робити, бо, як на мене, ті строки, які в нас передбачені в законодавстві, вони є досить обґрунтованими.
Угу.
Проте проблема, мабуть, полягає в даному випадку саме в етапах досудового і судового розслідування і можливостях як орган досудового розслідування, так і суд впливати на виконання зобов'язань як підозрюваним, так і обвинуваченою особою.
Угу.
Тому вважаю, що для початку було б непогано, щоб органи слідства оперативно це все здійснювали, щоб якомога швидше виявлялися ці правопорушення і якомога швидше справа доходила до суду, щоб у суду теж був там не місяць або три на розгляд, а достатня кількість часу, хоча б там, не знаю, ну, місяця чотири-п'ять. І плюс інший момент – це те, що суд наразі, ну, зокрема ВАКС, він здійснює розгляд справ колегіально. Тобто усі справи, незалежно від того, чи це є проступок, чи це є злочин, вони всі розглядаються в трійках.
Угу.
Тобто три судді розглядає одну справу. В даному випадку я вважаю, що це не досить є доцільним, особливо те, що стосується саме проступків, тому що е, строк покарання там не такий великий, як там за злочини тяжкі або особливо тяжкі. І, відповідно, суд міг би розглядати ці справи одноособово. Це б допомогло скоротити е, строк розгляду даних справ, оскільки суддя самостійно може призначати справу і не залежить від того, чи інші в колегії судді зайняті чи ні. Він призначає на весь вільний час і, відповідно, справа може розглядатися частіше. Е, тому, як на, як я вважаю, потрібно, перш за все, це, щоб досудове розслідування якомога швидше тривало і запобігати протидії підозрюваного в затягуванні досудового розслідування, а також, щоб суд одноособово розглядав такі справи, оскільки е, дані справи є не настільки складні, і одноособовий розгляд однозначно прискорив би е, завершення е, цієї справи. Крім того, ще одним запобіжником, як я вважаю, було б саме збільшення штрафів, оскільки зрозуміло, що для особи, яка обвинувачується в корупції, штраф там у дві тисячі, у п'ять тисяч – це не настільки великий штраф за те, що вона не з'являється і таким чином може уникнути відповідальності. Тому саме збільшення штрафів як для обвинуваченої особи, так і, можливо, запровадження штрафів щодо захисників, оскільки у нас обов'язково має бути захисник по таким справам, і якщо захисник не з'являється, справу теж можуть відкладати. Відповідно, захисника можна притягнути тільки до відповідальності дисциплінарної, і те, ну, там, не обов'язково його притягнути. Тому, можливо, ще додаткові якісь штрафи для захисників, для стимулювання їх, щоб вони не пропускали судові засідання без підстави.
А на вашу думку, то яким чином можна прискорити саме досудове слідство? І чи тут теж не може бути якоїсь корупційної складової, зокрема з боку тих самих народних обранців, які підозрюються в корупції?
Ну, дивіться, до моменту, поки особі не повідомили про підозру, вона в цілому не повинна знати, що щодо неї проводяться якісь дії процесуальні.
Угу. Угу.
Тобто здійснюються негласні слідчі розшукові дії, і тільки коли вже е, органи досудового розслідування е, знаходять підтвердження тому, що дійсно є е, вчинено таке правопорушення, то тоді вони повідомляють про підозру. На цьому етапі е, фактично вже важко зловживати. Тобто основним моментом є те, щоб е, органи досудового слідства якомога швидше е, вручили цю підозру і якомога швидше далі передали це все до суду. Що стосується з моменту після того, як це передано до суду, е, в суду теж є строки, в які він має як мінімум призначити розгляд справи, і е, розглянути він має справу в розумні строки. Розумні строки – поняття таке <laughs> розтягнуте, розмите, але все ж в даному випадку розумним строком є строк, коли ще не закінчились строки позовної давності, коли особа дійсно може бути притягнута до відповідальності, якщо вона е, буде визнана винною. Тому потрібно розуміти, що, е, наприклад, якщо справа закривається от саме на підставі статті сорок дев'ятої, е, по закінченню строків позовної давності, ой, кажу, позовної давності, е, строків давності, то в даному випадку особа і не визнана невинуватою, і не довела свою невинуватість. Тобто тут е, такий стан, що справа хоч і закрита, е, відповідальності за це ніякої немає, але докази ніякі не були досліджені належним чином і неможливо встановити, чи винна особа, чи не винна. У нас, звісно, діє презумпція невинуватості, що поки вина не доведена, особа невинна, але все ж, ну, варто враховувати, що суд не дослідив належним чином це, або навіть якщо він і досліджував, а й там на якомусь етапі це все закривається, то він, ну, не приймає з цього приводу жодного рішення.
То, на вашу думку, пані Оксано, чи вдасться коли-небудь все-таки притягнути, зокрема, народних депутатів за ці, за такі корупційні порушення в судовому порядку?
Дивіться, в нас тут взагалі зараз досить цікаве питання, оскільки в даний момент, оскільки з моментом введення воєнного стану було відмінено обов'язок подавати декларації, і в нас зараз добровільне декларування. І це взагалі дуже велика проблема, оскільки фактично декларації за двадцять перший рік, за двадцять другий рік вони не були подані народними депутатами. Тобто, ну, деякі, звісно, подавали, але це одиниці із тих, хто подав декларації.
Угу.
Воно у нас є добровільним.
І відтак е- притягнути когось до відповідальності за недостовірне декларування е- за ці роки буде вкрай важко, якщо ж таке все-таки не буде прийнято е- відповідне законодавство і не внесуть зміни. Крім того, варто розуміти, що щодо України в ем ве еф є е- конкретний перелік вимог, і в цих вимогах обов'язково є ну, повернення декларування до липня місяця. Ну, тобто там не вказано, чи це там тридцять перше чи п'ятнадцяте липня, просто липень – це кінцевий строк. Наразі у нас не прийнято жодного закону е, взагалі. Тобто є в першому читанні один закон, який ще в жовтні приймався щодо повернення декларування, але далі він не розглядався. Чи вони будуть його е, оживляти і пробувати приймати далі його в другому читанні, чи щось ну, з ним робити, незрозуміло поки що. Е, можливо, вони розглядають такий варіант, маю на увазі під вони наші народні депутати, е, про те, щоб взагалі прийняти інший закон, яким передбачити, наприклад, можливість неподання декларацій за ці роки, тобто за двадцять перший, двадцять другий, або приховування, наприклад, цих декларацій до завершення воєнного стану. Тобто там поки що точаться дискусії, і, скоріш за все, буде прийнятий е, закон, але чи встигнуть вони в строк чи ні, це дуже велике питання. І який саме закон, в якій редакції буде прийнято, поки що взагалі немає ніякого розуміння, що саме там буде прописано, чи дійсно зможуть далі е, НАБУ е, і інші органи перевіряти, чи дійсно достовірно е, наші депутати. Це мається на увазі не тільки народних депутатів, це мається на увазі всіх осіб, які зобов'язані подавати декларації. Тому дуже важливо, щоб все-таки закон був прийнятий е, і щоб він був якомога чіткіше прописаний, і бажано, щоб все-таки вони прописали про те, що і за двадцять перший, і за двадцять другий рік декларації подавались. Бо інакше ми можемо зустрітися з такою ситуацією, що збагатилися там на мільйони, а відомостей про це, коли це відбулося, як це відбулося, ми не будемо мати. Тому це є дуже великою проблемою, і хотілося б, щоб все-таки виконали вимоги ем ве еф і до кінця липня прийняли закон. Я розумію, що його повністю навряд чи встигнуть прийняти, щоб він вже вступав в дію там хоча б в серпні, але як мінімум хоча б перше-друге читання, щоб воно пройшло. Тому поки що не зрозуміло, як це буде відбуватись, і я хоч і на це надіюсь, але маю, на жаль, великі сумніви, що все-таки це буде вчасно виконано, але, можливо, тиск міжнародних партнерів все ж таки змусить їх якось рухатись у цьому плані. А от про збільшення якоїсь відповідальності за неявки або ну, зловживання, затягування процесуальними правами з боку обвинувачених або їх захисників, Поки що наразі я не дуже бачу перспективу в цьому, адже ці рішення мають бути впроваджені на законодавчому рівні, а для того, щоб вони були впроваджені, мають бути проголосовані у Верховній Раді. А як ви бачите, в нас самими фігурантами кримінальних справ щодо недекларувань, наприклад, є наші народні депутати. І не тільки народні депутати тут фігурують, а інші особи, які теж можуть здійснювати, не знаю, які спробувати здійснювати тиск на нардепів. Тому поки що ми тільки надіємось, пропонуємо свої варіанти, що можна зробити. І сподіваємось, що все ж таки і наші міжнародні партнери будуть вимагати цього, і громадськість цього вимагає, і все ж таки будуть прийняті рішення, які дозволять притягувати осіб, які винні у вчиненні кримінальних правопорушень, до відповідальності.
Так. Так, ми теж на це дуже надіємося. Щиро дякуємо вам, пані Оксано, за цю інформацію, за ці коментарі. Юридична радниця Transparency International Ukraine Оксана Копійчук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалася про те, яким чином обвинувачені в корупції, зокрема народні депутати, уникають відповідальності та як зробити так, щоб їх притягнути до цієї відповідальності. Дякуємо вам, на все добре.
Дякую.